Загальний склад районної ради 34 депутата. Всього до районної ради обрано 34 депутата. Присутні на сесії 34 депутата. До бюлетня таємного для голосування внесено дві кандидатури. Гайдукевич Валерій Володимирович від Радикальної партії Олега Ляшка, Мисник Олександр Петрович від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Кількість депутатів, які отримали виборчі бюлетені, 34. Кількість депутатів, які прийняли участь в голосуванні, 34. Кількість виборчих бюлетенів визнана недійсними – 0. Після підрахунку голосів депутатів встановлені наступні результати голосування. Гайдукевич Валерій Володимирович отримав 14 голосів. Мисник Олександр Петрович – 20 голосів. Відповідно до рішення районної ради від 20 листопада 2015 року про затвердження порядку обрання голови Менської районної ради депутата від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Мисника Олександра Петровича вважати обраним на посаду голови Менської районної ради.
Читайте проект рішення. Проект рішення обрано.
А у меня сейчас нет. Я извиняюсь. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 43, частини 1 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, згідно з протоколом дільничної лічильної комісії від 20 листопада 2015 року номер 2, результатами таємного голосування районна рада вирішила обрати головою Менської районної ради 7 скликання Мисника Олександра Петровича. Що?
Шановні депутати, нам необхідно затвердити протокол лічильної комісії номер 2. Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії номер 2, прошу підняти руки.
Номер 3.
4.
4.
4.
4 даже. Хто проти? Хто утримався? Протокол затверджується. Шановний Олександр Петрович, дозвольте вас привітати з обранням на цю високу посаду, побажати вам плідної праці на благо кожного громадянина нашого району, взагалі району і взагалі нашої держави.
Відповідно до статті 11 Закону про службу в органах місцевого самоврядування, новообраний голова, який вперше обраний на службу в органи місцевого самоврядування, обирає свої повноваження після прийняття присяги посадової особи органів місцевого самоврядування. Прошу вас, Олександр Петрович, до найурочистішої хвилини.
Я, Мисник Олександр Петрович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Шановні депутати, з цієї хвилини вважається обраним головою Менської районної ради Мисник Олександр Петрович. Будь ласка, передаю вам повноваження головуючого.
Шановні депутати, я в першу чергу хотів би подякувати всіх за підтримку і тих депутатів, які голосували за іншого кандидата, за свою принципову позицію. Я їм теж дуже вдячний. Я думаю, що і сподіваюся, що ми зуміємо об'єднати всі зусилля всіх політичних сил без виключення. І тут дійсно, і Олег Васильович казав, це дійсно так. І в мене ніколи не було ніяких політичних амбіцій щодо політичних партій. Тут дійсно нам з вами ділити нічого. У нас район один, люди наші теж єдині у цьому районі, і нам з вами всім спільно жити і працювати в цьому районі на благо наших виборців, на благо наших людей.
Шановні депутати, нам необхідно вирішити питання про подальший порядок денний сесії. Пропоную доповнити порядок денний і внести на розгляд сесії наступне питання, але я думаю, що я зараз назву ці питання. Чи ми продовжуємо сесію, чи ми вже 15 година, то я хотів би знати вашу думку, чи продовжуємо і розглядаємо ті питання, які в нас заплановані. Тут заплановані такі наступні питання. Про обрання заступника голови Менської районної ради сьомого скликання, про присвоєння рангу та встановлення умов оплати праці голови районної ради, про присвоєння рангу та встановлення умов оплати праці заступника голови районної ради, про постійні комісії районної ради. То що ми робимо? Чи
Вже пізно.
оголошуємо перерву? Тоді
Переносимо, переносимо.
перенести сесію.
Заступника ж обирати треба все рівно.
Ні, я розумію, що треба брати, але я просто, що по часу, я ще раз кажу, що якщо зараз депутати вирішать, що ми сьогодні будемо обирати заступника, я не буду заперечувати. Але якщо по часу перенесемо це питання, да.
Давайте выберем заступника, а все остальное перенесем.
Да.
Выбираем сегодня заступника. Не, я предлагаю, вы, пожалуйста, предлагайте, кто что.
Тоді у нас виходить одне з вами питання на розгляд. Порядок денний. Включаємо порядок денний на цю сесію одне, це обрання заступника голови Менської районної ради. Є інші пропозиції?
Ні, ви включайте, а тоді після
Воно було в порядку денному, ви ж його поставили на голосування.
перерва. Ви проголосуєте, а тоді перерву в засіданні.
Обрать надо.
Да.
Тоді якщо воно в порядку денному вже було проголосовано, тоді ми залишаємо ці питання і йдемо просто по порядку денному. А по ходу ведення сесії будемо вирішувати. Чи будуть інші пропозиції чи доповнення щодо даних питань? Немає? Чи порядку денному? Порядку денному.
Голосование идет следующее.
Але все рівно його необхідно поставити на голосування.
Два.
За його ж проголосували все.
Два или голосование.
Ні, я думаю, що за це треба все рівно
Переходимо до другого питання.
Я
проголосувати. Значить, у нас була обрана лічильна комісія.
Ну, я сказала. Да. Гуси.
Але ж чи лічильна група?
Лічильна група.
Лічильна група.
Лічильна группа, которая считает. Все правильно.
Тоді ставлю на голосування за даний порядок денний. Хто за те, щоб...
Він проголосований.
Голосували.
Три питання: обрання голови, заступника і встановлення оплати праці.
Ну,
Голосували на початку.
Дайте вказівку лічильній комісії, що знову висування, ви ж висовуєте на заступника.
Але ж я ще раз хочу сказати, що тут апарат районної ради говорить, що
Ні, то не вірно. Що ви стоїте? Скільки раз
На початку сесії проголосувало три питання.
Тоді, хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний сесії, прошу підняти руку. Ні, за всі питання, що ми
Питання включені до порядку денного питання, які
до порядку денного у нас включені наступне питання. Про обрання заступника голови Менської районної ради сьомого скликання, про присвоєння рангу та встановлення умов оплати праці голові районної ради, про присвоєння рангу та встановлення умов оплати праці заступника голови районної ради і про постійні комісії районної ради. Поступила пропозиція так перенести чи продовжити?
Перенести,
Значить, давайте так.
Да, переносимо. Да. Хто за те, що перенести?
Значить, давайте так. Спочатку проголосуємо за порядок, за те, щоб включити, а потім я поставлю питання на голосування, чи продовжуємо сесію, чи переносимо. Так? Значить, давайте перше. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний сесії, прошу підняти руку. Хто проти? Хто утримався? Два чи три. Рішення приймається. Значить, тепер поступило два предложення. Або ми продовжуємо роботу сесії, або робимо перерву.
Була третя пропозиція обрати заступника.
Розглядаємо перше питання порядку денного, потім ставимо питання про перенос сесії.
Ні, так сесія не закривається, я просто ще раз роблю акцент. Тоді ставлю на голосування першу пропозицію. Перенести чи зробити перерву у засіданні першої сесії сьомого скликання, на який день, я думаю, що ну, спочатку давайте визначимося, чи перенести, чи продовжуємо. Одна пропозиція за те, щоб перенести, інша пропозиція за те, щоб продовжити. Хто за те, щоб першу сесію сьомого скликання перенести?
Да.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Тому я думаю, що
А хто оголосив результати голосування?
лічильна комісія, оголосіть, будь ласка, результати голосування.
А вони не рахували.
Значить, лічильна комісія, я ще раз ставлю на голосування. Хто за те, щоб закрити перше засідання сьомого скликання та перенести на інший день? Прошу голосувати. Хто за?
Піднімай. За голосуйте. Голосуйте за. Не голосуйте за. А то книжок читати не вмієш, зараз розкажу.
Хто проти? Хто утримався? Лічильна комісія, оголосіть результат.
31 за перенесення і 3 утрималося.
Не за закриття.
Не за закриття, за перенесення.
За перенесення першої сесії.
Давайте подивимося, що на відео було.
Закриття засідання.
Закриття першого засідання, ви сказали. За закриття першого засідання.
Ну, не сесії.
Проголосували, пішли. А тепер 10 днів оголошуйте наступну сесію. Нема в сесії першого, другого чи п'ятого засідання.
Перше засідання першої сесії.
Перше засідання першої.
Почитайте книжку, називайте закон про місцеве самоврядування. Ви сесію закрили.
Перше засідання першої сесії.
Ну, а я сказав, перше засідання першої сесії.
Закрито, перенесено до того
Давайте визначимося із датою,
Другим засіданням.
з датою другого засідання. Які будуть пропозиції щодо другого засідання? Я пропоную через тиждень. Щоб
Как по закону? Скажите, как должно быть по закону?
Депутати голосують. Депутати голосують. Немає
Олександр Петрович, у мене є прохання не на п'ятницю.
Ні, ну інші пропозиції. Я просто свою пропозицію вніс, що на п'ятницю. Я ж спитав у депутатів, на яке.
Ні, я просто чого я так кажу, тому що заплановано з'їзд партії «Відродження». І тут там депутати будуть запрошені. Ну, якщо без нас, то проводять. Ну, п'ятниця, попередня п'ятниця, скажімо. Ще буде уточнення в понеділок. Просто, щоб не було, що ми там проігнорували чи що, ну.
Ні, ну давайте іншу дату. Я ж у вас з вами раджусь, на яке число.
Четвер, яке це? 26? Ще раз. 26? Ставлю на голосування, щоб друге засідання першої сесії
Так регламентом передбачено.
провести 26 листопада. Хто за дану пропозицію?
Шановні, ви закон читаєте, називається про місцеве самоврядування в Україні. Немає в сесії перших, других, п'ятих засідань. Є пленарні засідання і засідання постійних комісій.
Правильно, це сесія.
Ви тільки що проголосували за закриття сьогоднішнього засідання, пленарного засідання. Наступне немає ні першого, ні п'ятого.
Першого.
Якщо ви вже прийшли на посаду голови, книжку почитайте.
У нас передбачено регламентом. Його
Я ж вам пропонував, зробіть по-людськи, перерву зробіть.
в 11-му році затвердили.
Ви цього не зробили. Ви фактично закрили сесію.
Затвердили.
Тепер по закону ви маєте оголосити про наступну сесію, але для цього за 10 днів оголошення. Раніше, ніж за 10 днів, ви не маєте права скликати зараз пленарне засідання.
Олександр Петрович, ведіть сесію.
Робіть все по закону.
Значить, давайте так.
Олександр Петрович, продивіться відео давайте, перерву
Назвіть це перервою.
Ні, ось
Хочете?
відео.
сидить керівник апарату.
Я ж вам сказав, не робіть цього.
У нас в регламенті так
Ви
Так,
передбачено.
спочатку сказали, закриваю засідання.
Вікторія Васильівна, а ну,
Ну все.
Шановні депутати, у нас в регламенті передбачено, що робиться перерва і перше засідання, друге засідання першої сесії, другої сесії, третьої сесії. Так що приймайте рішення.
за регламент ми всі проголосували з вами.
У регламенті роботи район, у
Регламенту цього скликання ще немає.
Але діючий шостого скликання регламент, ми проголосували за це.
регламенті роботи значить, депутатський корпус приймає рішення.
Я вам просто роз'яснюю норму закону. Є регламент сесії. Це те, що депутати минулого скликання прийняли як книжку, як нормативний акт. Ви маєте право прийняти свій регламент, поміняти там сроки розгляду, ще щось.
Безумовно, безумовно.
До прийняття вами свого регламенту діє старий регламент. Те, що ви приймали, тут розказували, це регламент проведення, просто слова. І там регламент, і то регламент. Ви тут оговорювали, як було порядок проведення, фактично, сказали регламент. Це фактично було про порядок проведення першої сесії. І ви проголосували, які питання будуть розглядати. Потім, я ж вам казав, що не робіть цього. Ви проголосували закрити засідання.
Перше засідання.
Перенести.
Немає в законі ні першого, ні другого. Вам треба було
Ставте на
Перенести надо.
голосувати, оголосити
у нас не було ставте на
Значить, давайте так.
перерву в засіданні.
голосування перерву.
Шановні депутати, поступила пропозиція перенести
Перерву зробити, перенести.
Да.
Да.
Так ви і закрили вже.
на 26 листопада. Ставлю на... Да, оголосити перерву до 26 листопада. Ставлю на голосування. Хто за?
Зафільмувати.
За перенести
Ви не можете переносити те, що закрилось. Розумієте? Ви закрили сесію цю.
лічильна комісія.
Ви ж не порушуєте закону з першого засідання.
Ще раз кажу, давайте, давайте, шановні депутати, внесли пропозицію, щоб перенести сесію першого скликання,
Ставте повторно.
Не сесію. Пленарне засідання.
засідання першої сесії пленарне на 26 листопада.
Пленарне.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Ну, є порушення чи ні? Ну, все.
Хто проти?
Так взяла правильно голову тут.
Хто утримався?
Два проти. Утримались один. 24 за, 2 проти, утримався один.
Рішення прийнято. Тому я думаю, що ми зберемося з вами 26 листопада і розглянемо наш порядок денний, який ми з вами затверджуємо. На сьогодні я всім вам дякую за плідну працю і думаю, що перше пленарне засідання першої сесії сьомого скликання
Не спішіть гімн.
оголошується перерва.